Триває 843-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1090 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 червня окупаційні війська Росії втратили 525 150 військових, 7 956 танків, 15 263 бойові броньовані машини, 13 855 артилерійських систем, 1103 реактивні системи вогню, 853 засоби ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 148 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2293 крилаті ракети, 28 кораблів, 18 911 одиниць автомобільної техніки та 2322 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.